Капітан поліції Андрій Миколайович святкував свій день народження. Як годиться, гучно, з тостами, музикою, яку замовляли весь вечір, зробивши музикам чудову виручку. Ресторан «Гарячий кабачок» гудів, як вулик. У кожному кутку Андрія Миколайовича знайомі обличчя, у келихах шампанське, а на столі все, що душа бажає. Це була подяка господаря ресторану за те, що капітан допомагав йому у бізнесі. Зокрема, дбав про те, щоб усе було спокійно, маючи за це пільги у Тараса Івановича. Андрій Миколайович був чоловік досвідчений. Тверезість у його завжди була службовою рисою. Ну наскільки це може бути у поліції? Але цього разу він дозволив собі розслабитися наповну. Зрештою, не щодня виповнюється сорок п'ять. Середина життя можна й відзначити. Але сьогодні без дружини та сім'ї, лише у колі близьких друзів та подруг. Близько опівночі Андрій Миколайович відчув, що пора додому, і, намацуючи пальцями кишені у пошуках грошей, щоб викликати таксі, раптом поблід. «Телефону нема», – буркнув він, шарячи по піджаку. «І гаманця, і посвідчення теж». «Та ти, Андрій, мабуть, десь поклав», – припустив хтось із колег. «Я?» – капітан аж образився. «Щоб я загубив службове посвідчення? Та я його навіть у сауну з собою беру». Але факт залишався фактом. Телефон, гаманець та посвідчення зникли. Із головного поліцейського кабана зробили просто свиню. Наступного ранку, похмурий і з несвіжим виглядом, Андрій Миколайович набрав з телефона дружини свого колегу, старшого лейтенанта Костю Вербного, спеціаліста по кишеньковим злодіях. «Костю, в мене біда, мене вчора обікрали». На тому кінці дроту було мовчання, потім сміх. «Ти жартуєш, Андрій. Хто тебе, капітана поліції, обкраде?» «От і я хочу знати, хто. Бо якщо це жарт, то хтось дуже ризикує». Костя перестав сміятись. «Добре, шефе, до вечора знайдемо». До обіду Костя вже був у ресторані «Гарячий кабачок» разом із двома рішучими колегами. Охоронник, кремезний чолов'яга з вусами та лисою головою, стояв біля дверей, лузаючи насіння. «Ну що, дядьку, – почав Костя, – ти вчора тут ввечері працював?» «Та працював», – ліниво знизав плечима охоронник.
Я п'яних на вулицю не випускав, поки не протрезвіють. Але вчора було весело. Андрій Миколайович напився та таке творив, що мені аж ніяко за вашого колегу. До дівчат приставав, танцював, співав зі сцени у обнімку з колегами до самої півночі, поки не напилися так, що вже нічого не могли. І що, ніхто нічого підозрілого не робив? Костя уважно подивився на охоронника. Та, охоронник почесав потилицю, є тут одна Юля, а вона частенько крутиться біля гостей. Може, вона щось не те, що треба, утнула? Бо вона з Андрієм Миколайовичем навіть цілувалася. Прізвище? Та яке там прізвище? Вона живе тут недалеко, на Садовій, тринадцять. А що трапилося? Не твого розуму справа, але добре. Займемось цією Юлею. Костя залишив охоронника у спокої та, забравши із собою супроводжуючих патрульних, поїхав на пошуки Юлії. За адресою на Садовій вони прибули через півгодини. За дверима гучно гриміла музика, а запах смажених котлет пробивав навіть через шпарини. «Поліція! Відчиніть!» – гаркнув Костя та затарабанив у двері так, що мертвий би почув. Але відповіді не було. Лише музика стала ще голосніше. «Ясно», – зітхнув один із поліцейських. «Не чує». «Ну то роби щось, щоб почула», – сказав Костя. Двері тріснули з гучним тріском. Всередині. Квартира трохи схожа на поле після бурі. На дивані сиділа дівчина в напівзастебнутому халаті. Нога в гіпсі, а на обличчі вираз неминучості. Поряд із нею у позі піонера коханець у трусах із переляканим поглядом. Але раптом переляк пройшов. «Ви що тут влаштували?» – заверещала жінка. «У мене нога поламана, я тиждень з дому не виходжу, а ви мені двері вибили». Костя на мить розгубився. «Ви Юля?» – запитав він. «Так, Юля. А вам яка різниця?» «А ви вчора в ресторані «Гарячий кабачок» були? З гіпсом на нозі? Та ви що, знущаєтесь?» Її коханець злякано кивнув. «Можливо, вважати, що справу закрито», – сказав він. «Тьху ти!» – сплюнув на підлогу Костя. «Добре, поїдемо ще раз запитаємо у того, хто нас сюди направив».
Е, поліцейські, а що з дверима? Якщо не полагодите, я жаліться буду вашому керівництву. Юля трохи підвищила голос. Та зроблять вам ваші двері, не переймайтесь, відповів Костя. Сьогодні вже й зроблять. Повернувшись у ресторан, він знову підійшов до охоронника. Як тебе звати? Спитав він. Юрко. Так ось що, Юрко. Костя вдарив його по печінці. Ти що, знущатися виріш співробітників поліції? Пробачте, я переплутав. Юра вже не виглядав так переможно, як годину тому. Я переплутав адресу. Це не та Юлія. Я назвав іншу адресу. Ти впевнений? Перепитав його Костя. Так. Юрко мимоволі зробив крок назад. Дивися мені, а за свою помилку відремонтуєш Юлі, у якої ми були перший раз, двері. Сьогодні та за свій рахунок я перевірю. І дивись мені, більше не помиляйся. Не буду. Настрій Юрка впав ниже плінтуса. У другої Юлії знайшовся й телефон, і посвідчення Андрія Миколайовича, і вона верещала, що він сам їй це подарував. Він мені навіть у коханні признався, верещала Юлія, коли її везли до відділку. Через годину Юлія була у ка пе зе, а Костя доповідав про виконання особливого завдання Андрія Миколайовича. Ми знайшли ту Юлю, казав він. Капітан підняв брову. Ту, що в мене вкрала? Її саму. Але знаєш, Миколайовичу, цікава вона дівчина. Сказала, що ти їй речі подарував, та ти винен їй гроші. От вона й забрала посвідчення. Андрій Миколайович довго дивився у вікно, потім усміхнувся криво. Ні, мабуть, таки не треба на неї заяву писати. Не буду. Як це не треба? Здивувався Костя. Вона ж тебе обікрала. А як же мій рапорт про розкриття злочину за гарячими слідами? Капітан зітхнув. Костю, ти хіба не розумієш? Якщо моя Марина дізнається, що мої речі були в квартирі якоїсь Юлі, мені вже ніхто не допоможе. Вона ж і слухати мене не стане. Скаже, що я сам винен, бо по ресторанах з молодими дівчатами ходжу. Та вона з мене євнуха зробить. Костя ледь стримав сміх. Тобто справу закриваємо по-тихому?
По-тихому, підтвердив капітан. Я з тобою, Костику, сам розрахуюся. По-товариськи. Коньяк по-любому з мене. Але треба, щоб урок ця Юля запам'ятала. Запам'ятає, усміхнувся Костя. Ми вже подбали. Що ви зробили? Костя хитро підморгнув. Ми з хлопцями, коли в неї телефон забирали, сказали, що тепер вона, щоб за грати не сісти, тиждень буде мити підлогу у нашому відділку. Без протоколів, без паперів, добровільно, примусово. Типа за своїм бажанням. Капітан спочатку здивувався, потім зареготав. Ну, ви даєте! А що? Зате дисципліна та перевиховання. Я ж знав, що ти не захочеш розголосу. Андрій Миколайович махнув рукою. Добре. Головне, що телефон знайшовся і що моя Марина нічого не дізнається. Не дізнається, запевнив Костя. Якщо тільки сама та Юля їй не позвонить подякувати за швабру. Капітан аж похолов. Костю, якщо вона позвонить, ти перший у черзі на чергування в нічну зміну. Місяць без вихідних. Костя розсміявся. Домовились, шефе. А наступного ранку у відділку всі вже знали, як капітан повернув свої речі, а злодійка миє підлогу та прибирає убиральні, а дружина щасливо вважає, що її чоловік просто загубив телефон після святкування. І тільки Костя тихенько бурмотів. Ото святкування й подарунок, та й розваги, і генеральне прибирання в бонус. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії з життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.